У податківців зміна керівництва – це планова ротація кадрів. Попереднього керівника перевели на іншу посаду до другої області. Офіційна процедура представлення нового займає не більше 15 хвилин. Усе чітко і по ділу.
Зачитать наказ. Вчера был подписан головой Віталійовичем Захарченко. Призначити Сінгаєвського Ігоря Петровича на посаду голови Державної податкової адміністрації у Хмельницькій області. З цим я його поздравляю. Колектив ваш трудолюбивий, працьовитий, дивлячись по справці, яку мені підготували, виконуєте завдання 106, 107% плану. Тому, що ще можу побажати? Успіху, успіхів і ще раз успіхів.
Вітає нового керівника голова обласної державної адміністрації. Наголошує на відповідальності посади.
Маємо об'єднати всі зусилля на легалізацію зайнятості населення, легалізацію бізнесу, боротьби з тіньовою економікою, виплати заробітної плати в конвертах, оскільки вам довірило і Київ безпосередньо, податкова адміністрація України, обласна державна адміністрація, яка погодила ваше призначення на цю посаду, що ви сформуєте такий колектив, особливо своїх заступників, які будуть працювати на розвиток нашої Хмельниччини.
І.Сінгаєвський дякує за довіру і обіцяє добросовісно працювати на благо Хмельниччини.
Яке дозволить нам наповнити бюджет. Дозвольте від вашого імені, від себе особисто, від колективу завірити керівництво Державної податкової служби, керівництво області, жителів Хмельниччини, що обласна податкова служба буде на рівні, будуть прийняті всі зусилля, весь розум для того, щоб виконати наші поставлені завдання. Дякую.
Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.